Отже, зараз розмова із чернігівським журналістом Владиславом Савенком про обставини, які спричинили заяву виконувача обов'язків чернігівського міського голови Олександра Ломака про відставку. Андрій Куликов при мікрофоні Громадського радіо. Отже, пане Владиславе, де, коли почався цей конфлікт і чому він так драматично завершується? А завершується чи ні?
Вітаю. Дивіться, справа в тому, що конфлікт тягнеться вже давно. Практично він тягнеться і ще почався до повномасштабного вторгнення. Тоді не влаштовував більше мер. Ми так думаємо, що керівництво, керівництво України не влаштовував чомусь наш мер. Я думаю,
А, це, зокрема, тому, що тоді ще й не було військових адміністрацій, так?
так, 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 так. І тоді ще не було адміністрації, але дивіться, суть конфлікту полягає в тому, що під час виборів двадцятого року, місцевих виборів, перемогла команда е, мера і партія «Рідний дім», яка дружила, скажімо так, з Кличком.
Ага.
І були перші сигнали, перші сигнали про те, що ну, з Кличком не треба дружити, якщо розказувати так популярно. Потім почалось повномасштабне вторгнення, і під час його президент навіть нагороджував мера міста Владислава Атрошенка, але потім після визволення Чернігова, після того, після зняття облоги, пішли перші сигнали, що керівництво міста не влаштовує вищу владу.
Зараз на хвилинку зупинимось на періоді облоги Чернігова. Чернігів отримав заслужене звання міста-героя. Як тоді поводився Атрошенко і що при цьому робив Ломако?
Ну, дивіться, Атрошенко організував роботу всіх служб, і кожна людина відповідала за свій напрямок. Були за забезпечення комунальних послуг відповідали люди, за поховання людей, там, за доставку гуманітарної допомоги, і всі напрямки життєдіяльності міста були охоплені. І тут е, в жителів міста не виникало питань, хоча було дуже скрутно, коли особливо зв'язок з Києвом припинився повністю. Це було, ну, Це було погано, але так як е, тоді мер міста знав е, практично всіх підприємців, і він з ними взаємодіяв, випікали хліб, навіть коли зникала електрика, зникло тепло і все. Тобто, по суті, під час облоги місто жило. І функцію мера, ну, на мій погляд, журналіста, я думаю, що, мабуть, що Чернігів цю думку підтримують, бо е, рейтинг мера був дуже високий.
А Олександр Ломако в цей час був помітний, чи він спокійно виконував завдання під орудою Атрошенка?
І таким чином я його помічав в місті дуже, е, дуже рідко. Я частіше бачив мера.
Угу.
Я бачив е, керівників, які очолювали окремі напрямки. От е, того е, там Роман Резнік, зокрема, відповідав за волонтерство, я його бачив. Ну, Ломако я, до мене в кадр не потрапляв, а я практично по всьому місту їздив, але він в кадр, ну, так і не попався в мене. Мер попадався. Я думав, що він виконував також роботу якусь, але коли ми працюємо, не всі це помічають. Мені так
Це, це зрозуміло. Владислав Савенок, чернігівський журналіст, ну що, чернігівський журналіст, просто він у Чернігові і чернігівець чи чернігівчанин, як у вас кажуть.
здається. Чернігівець, ну, Чернігівка, Чернігівець.
Так. Отже, Владиславе, дійшло до конфлікту із міським головою у команди президентської, за вашими враженнями і спостереженнями. Як це відбувалося і куди зник або де зараз Атрошенко?
Ну, Атрошенко, останній раз я його бачив в листопаді місяці, е, гуляє в парках, інколи, інколи розмовляє.
Угу.
Ну, ми з ним е, давно знайомі і говорили. Е, він каже, що здійснюється тиск. Ну, він каже практично те ж саме, що і говорив Ломако. Е, він займається бізнесом поки що, за тим, що я від нього чув і що бачив. Думає про те, що все буде вирішуватись після війни, хто буде керувати Черніговом і як це буде відбуватися. Щодо судів, то е, Атрошенка довго намагалися усунути, практично рік його намагалися усунути за судами. І усувал, усунули його е, за корупційну дію, бо е, так Львівський суд оцінив його вивезення його сім'ї за кордон. Хоча не він вивозив, а вивозив водій, але на службовій автомашині. Наскільки я знаю, е, ну, я розпитував Атрошенка, як сталося так, що він поїхав не на своїй, сім'я поїхала не на своїй машині, там двоє дівчаток і дружина. Він мені сказав, що коли виїжджали, це були обстріли, вже почалися, і в Україні не працювали заправки для електромобілів, а в його дружини електромобіль. І таким чином він прийняв рішення віддати свій автомобіль, який у нього, здається, також там в оренді. І на цьому службовому автомобілі е, сім'я виїхала. І оце за цю корупційну дію, за те, що він відправив водія за кордон, він перетнув кордон Польщі, його і засудили, і зняли з посади.
Автомобіль перетнув, а не міський голова.
Ну да, а міст...
Так, зрозуміло. Зрозуміло. Владислав Савенок зараз з нами на прямому зв'язку з Чернігова. Нагадаю, працює телефон прямого етеру нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. Можна і поставити додаткове запитання панові Владиславу, і якщо нас зараз хтось захоче із Чернігова свій, свій погляд подати на всю цю історію, ласкаво прошу. Крім того, можна писати нам на Viber нуль шість сім шість сім чотири нуль чотири сім шість, нуль шість сім шість сім чотири нуль чотири сім шість. І тепер переходимо до діяльності Олександра Ломака і тієї ситуації, яка виникла у нього і у співпраці, а радше в браку співпраці із очільником військової адміністрації. Тому що, от обґрунтовуючи те, що він іде у відставку, пан Ломако сказав, через дії очільника військової адміністрації в Чернігові було зупинено громадський транспорт, місто стояло перед загрозою зриву опалювального сезону, блокувалося спорудження оборонних споруд, зокрема. Наскільки от вам, пане Владиславе, на місці це так само впадало в око? Чи тут Олександр Ломако виправдовує свої дії, ну, дещо неадекватно змальовуючи ситуацію?
Справа в тому, що, наприклад, зупинявся, дійсно зупинявся транспорт у нас, і там суть була в тому, що військова адміністрація не підписувала перерахування обіцяної суми за перевезення, за компенсацію пасажирських перевезень перевізнику. І таким чином тривалося, ну, вони навіть зупинялися, півдня ходили машини, потім бензин закінчився, автобуси ходили, і бензин закінчився, і вони стали. Врешті-решт вони знайшли компромісне рішення, голова військової адміністрації і Ломако, і таким чином відновився, відновились перевезення, але так частину суми так і не заплатив, <clears throat> не дозволила військова адміністрація заплатити, і через це зупинявся транспорт. Ну, там постійні сутички відбуваються, сутички негарні, сутички публічні, через опалення, через, через ТЕЦ там були сутички у них, звинувачення. Доходило до того, що нормальна пристойна мова, яка повинна бути дипломатична, принаймні, <laughs> вона втрачалася, і перепалки просто втомлювали чернігівців. І врешті-решт, найголовніша причина, чому Ломако написав заяву про відставку, він практично може бути знятий, усунутий з посади через те, що півроку практично міська рада не працює. Він бачить ситуацію, що його депутатів, які, ну, от, от остання сесія, яка намагалися провести дев'ятнадцятого листопада, то склалася ситуація, що не вистачає однієї людини до кворуму. І саме в цей день, і саме на цей час депутата міської ради від е, фракції «Рідний дім», та яка складає більшість міської ради, його викликали на допит. Саме в цей час. У нас були випадки, коли ще в серпні місяці заходить, заходить Т Ц К, два офіцери, і забирають депутата, який з'явився. Чекали його, чекали його депутата, щоб був кворум. Заходить депутат, йому вручають повістку і виводять його. Але Буквально через день журналісти дістають е, відеозаписи камер спостереження, визначають офіцера ес бе у, який спеціально супроводжував, як гуськом приводив цих людей на сесію, працівників Ц Т К. Звідси висновок. Така ж сама історія була і з мером. Коли мера хотіли дискредитувати, це іще було в двадцять другому році, в кінці, десь восени, працівники ес бе у в спортзалі, який належить Атрошенку, вони включили, переключили канали, зробили так, що там показали Скабєєву. І для цього, ну, і звинуватили, це розкидалось миттю по соцмережах, а потім з'ясувалося, там же камери спостереження були, і опізнали із працівників ес бе у, які там займалися, і таким чином намагалися дискредитувати мера для того, щоб політично його усунути з посади. Тобто, от такі речі відбуваються, які не те, що дратують, ми не можемо зрозуміти в Чернігові. У нас війна, чи у нас зведення політичних рахунків.
І в зв'язку з цим, зокрема, от те, що казав виконувач обов'язків міського голови Ломако про те, що е, немає спорудження оборонних, оборонних споруд. Що про це відомо, і наскільки ця інформація відкрита і що?
Справа в тому, що споруди може оглянути мало не кожен чернігівець, бо дійсно знаходяться навколо міста.
Угу.
Їх дійсно здавали і ще в двадцять другому році, і їх приймала комісія. Ну, я їздив на велосипеді навіть в цьому році і в минулому році оглядав, вони споруджені і залишені. Їх, їх не чіпали, ну, після того часу. Коли почався скандал, військова адміністрація з-, звинувачувала Ломака, що він не коригує і не поновлює ці споруди, а Ломака звинувачує військових в тому, що, ну, військову адміністрацію, в тому, що вона не виділяє кошти, і оці взаємні звинувачення, вони ні до чого не приводять, вони показують тільки той е, гармидер, який панує в чернігівській політиці.
Пане Владиславе, хотів от поточнити для себе, це конфлікт з начальником Чернігівської міської військової адміністрації, а що в цей час обласна військова адміністрація?
І,
Вона втручається, вона якось намагається примирити їх, чи вона взяла чийсь бік?
ну, дивіться, звичайно, військова адміністрація обласна, вона на боці міської, тому що, по суті, вони ж призначають, і вони в хороших, ну, керівники військових адміністрацій, вони в постійному контакті знаходяться. Відкрито голова військової адміністрації області не звинувачує сильно. Він, <clears throat> він делікатно каже, що Ломако діє неправильно і треба, треба знаходити компроміс. І, ну, публічно він не втручається. Все робиться руками Брижинського. Це голова.
Брижинський – це начальник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. І, до речі, в тій ситуації із зупинкою транспорту він зазначав, що отримав проєкт бюджету міста, який, на його думку, був непідготовлений, що могло привести до тяжких наслідків для жителів, і звинувачував у хаотичній безвідповідальній організації підготовки головного документа громади на наступний рік. Це я цитую із допису Дмитра Брижинського в його телеграм-каналі. Так. Наскільки в місті настрої за Ломако, проти Ломако і чию сторону беруть, якщо взагалі беруть мешканки і мешканці в цьому конфлікті?
Я не скажу, як вам, як ставляться до Ломако і до Брижинського. Я вам можу послати вас до опитування Республіканського інституту. Це дослідження, яке...
А, Міжнародний республіканський інститут, так, ну-ну.
І там абсолютна довіра, ну, переважна більшість, десь за шістдесят, здається, відсотків довіра до Ломака показало, і шістнадцять-вісімнадцять відсотків довіра до Брижинського. Оце те, що публічно, я ж не можу свої уподобання видавати за волю цього міста. Ну, це складно. Але,
Ну, зрозуміло. До речі, мені здається, що досі вам вдається досить вдало уподобання, ну, скажімо так, не приховати, а утримати десь на, на берегах нашої розмови.
так, ну, намагаюся, але дивіться, все-таки ситуація Ну, мені не подобається, що дійсно у нас відсутнє місцеве самоврядування з тої точки зору, що не дають проводити сесію. Бо е, я знаю, що, можливо, проведеться сесія, можливо. Я знаю, що навіть вже е, говорив з людьми, з депутатами, радився, і бачу, що е, на цю посаду, на посаду замість Ломако пропонується, по суті, компромісна кандидатура, але вона буде, у нас ще двадцять шість депутатів було від рідного дому, чотири від «Слуги народу» тільки було.
Угу.
Від Європейської солідарності, там чотири від нашого краю і три і від колишньої платформи «За життя».
Угу.
Тобто е, висунуть кандидатуру на посаду міського голови, на виконуючого обов'язки, обов'язково з рідного краю. Е, чому? Ой, з рідного дому.
З рідного дому, так.
Дому, да. Чому? Тому що іншої кандидатури, я думаю, що не підтримують, і є в цій, в цій фракції є людина, яка має тісні зв'язки з-за кордоном, опікується. Я думаю, що і її знають за кордоном вже ті, хто допомагає Чернігову вижити в цих складних умовах.
Зрозуміло. Владислав Савенок, журналіст, з нами зараз на прямому зв'язку із Чернігова. Докладна розмова про обставини і історію, і, до речі, і про можливі наслідки цього конфлікту між міською військовою адміністрацією і а, виконуючим обов'язків міського голови. Ну і насамкінець уже таке більше особли-, особисте запитання, Владиславе. Торік у грудні я принаймні тричі чув від людей, не тільки, ну, одна людина була з Чернігова, а дві із Чернігівської області, про те, що, мовляв, Чернігів прийняв на себе головний удар, який був скерований на Київ. В Чернігові зараз погано, а в Києві добре, а от на Західній Україні, то там взагалі горя не знають і тільки визискують тих, хто мусив покинути східні регіони. При цьому, принаймні двоє із тих людей, які, від яких я це чув і яким доводилося робити зауваження, вони на Західній Україні не були, та й в Києві не дуже часто бували. Я розумію, що це закидалося з-за кордону. Я думаю, що це російська була така операція. Наскільки такі настрої проявляються, наскільки в Чернігові уявляють і отримують, і цікавляться інформацією з інших міст країни?
Ну, це складне дуже запитання. Справа в тому, що дійсно такі вкиди бувають. Я пригадую ще навіть двадцять другий рік мені дорікали про те, ну, як журналісту, люди, з якими я спілкувався, їздити, ну, їздивши по, на велосипеді по Чернігову, то блогер, що от е, показують і розказують про Київ, там, про Харків, про е, ще якесь, е, да, про міста, які обстрілювали, а про Чернігів не показують.
Угу.
Я, я думаю, що десь таке е, відчуття оце містечковості, думають, що у, у нас тут е, погано, а десь там гарно. Ми ж бачимо, що ракети летять небагато, звичайно, а ракет летять і на Західну Україну, і на Чернігів такі прильоти потужні, вони не так часто бувають, до речі. Хоча я коли подивлюся, як дітки спускаються в підвалах, тримаючись за ручки в дитсадках, мені стає ну, незносно боляче, і вони там проводять всі ці години і часом дні навіть. З цієї точки зору, ці постійні тривоги і шахеди, і коли над нами весь час небезпека, підвищений рівень небезпеки попереджає смартфон, ну це, звичайно, особливо для дітей це складно. Я не думаю, що треба ділити Україну, що десь там краще, десь гірше. Принаймні, у мене над головою не збивали в Чернігові дрони і ракети, як це було над Київським залізничним вокзалом двадцять шостого серпня. Ну, ми не можемо судити кожен окремо по собі, де краще, а де гірше. Най-, найтяжче, звичайно, там, де йдуть бойові дії. Я це пережив в Чернігові і нікому не позаздрю.
Це була розмова із чернігівським журналістом Владиславом Савенком про те, що називають конфліктом між місцевим самоврядуванням у Чернігові і міською військовою адміністрацією. При мікрофоні Громадського радіо Андрій Куликов.